З тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року українські землі між річками Південний Буг, Синюха та Кодима входили до складу Польщі. Одним з перших польських магнатів, які придбали тут великі земельні латифундії, був Станіслав Конецпольський. Напередодні визвольної війни родині Конецпольських належало понад сімсот сорок сіл і сто сімдесят містечок на Брацлавщині та Київщині. Для захисту своїх маєтків Конецпольський заснував укріплені містечка з фортецями. Більшість з них будував французький військовий інженер, архітектор і картограф Гійом Левасер де Боплан. На своїх картах він чітко визначив польські кордони по річках Кодимі та Південному Бугу. У своїх спогадах він писав: «Усть Саврань або Новий Конецполь – це останнє поселення поляків з боку Очакова, яке я заклав у тисяча шістсот тридцять четвертому році, а в тисяча шістсот тридцять п'ятому збудував тут, за наказом Конецпольського, королівську фортецю, на тому місці, де річка Кодима впадає до Південного Бугу. Гадаю, що в цьому місці можливо звести добрий арсенал проти турка. Конецпольська фортеця проіснувала понад вісімдесят років, поки не втратила свого стратегічного значення. За вічним миром між Польщею та Росією землі по лівому берегу річки Синюхи та Південного Бугу відійшли до Росії. Навесні тисяча шістсот сімдесят шостого року гетьман України Іван Самойлович надіслав козака Степана Підстрільного до гирла Синюхи. Він мав відшукати місце поблизу польського і турецького кордонів для будівництва укріплення. Підстрільний добре впорався із завданням. Поблизу Синюхи на підвищенні він обрав місце для поселення. З нього добре проглядалася територія як з правого берега Бугу, турецький кордон, так і з правого берега Синюхи, польський кордон. У тому ж тисяча шістсот сімдесят шостому році козаки насипали тут вали та звели частокіл. Укріплення назвали Орликом, за міським урочищем Орелі. Таким чином, у сімнадцятому столітті на території сучасного міста Первомайська виникли два укріплення – польська фортеця і козацька слобода. За наказом російського сенату у тисяча сімсот сорок третьому році на місці Орлика постав шестибастіонний шанець, одне з укріплень української оборонної лінії на російському кордоні. Шанець був побудований з каменю, а також мав рів і вали. У тисяча сімсот п'ятдесятому році на протилежному березі Синюхи поляки побудували карантинну заставу, яку назвали Богопіль. Тепер поляки могли спостерігати за турецьким кордоном і російським Орликовським шанцем, а також не допускати до своєї території гайдамацькі загони. Укріплення Богопіль стало одним з центрів торгівлі на кордонах трьох держав – Польщі, Росії і Туреччини. Назву укріплення отримало від річки, на якій розташувалося – Буг чи Бог, як тоді частіше казали. З турецького правого берега Південного Бугу козаки та селяни-втікачі заснували ханську слободу Голту.
В тисяча сімсот шістдесят четвертому році тут нараховувалось вже до тридцяти хат. Укріплення в Голті не було. Туреччина не надавала значення обороні цих земель і кордона. Назва Голта походить від тюркського «олта» – низовина. Так, на території одного сучасного міста виникли поселення трьох держав. Тепер тут один півень на три держави співав. У середині вісімнадцятого століття на території сучасної Первомайщини розташовувався один з найбільших осередків гайдамацького руху. Місцем свого перебування гайдамаки обрали Великий Мигіївський острів. Ця вигідна в географічному та військовому плані місцевість слугувала їм доброю схованкою. Тут формували бойові загони, заготовляли зброю, фураж, харчі. Острів був справжньою фортецею, мав навіть декілька гармат. Існує версія, що назву Мигія село, острів і пороги отримали від вогнів гайдамацьких таборів, що часто тут миготіли. Ці загони очолювали відомі гайдамацькі ватажки Семен Шило та Максим Залізняк. вісімнадцятого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року вони захопили та спалили містечко Палієве озеро на березі Кодими і вбили там багато поляків та євреїв. Потім вони знищили Балту. Пройшовши вниз по Кодимі, гайдамаки зайняли турецьке поселення Голту. Голтянський каймакан Гесан Аге, злякавшись, втік з Голти до Орликівського шанця. Побачивши на правому березі Південного Бугу в Голті гайдамаків, полковник Бугогардівської паланки Головко вигукнув: «Хто ви такі?» Звідти пролунало: «Я Максим Залізняк». Після знищення Голти загони Залізняка та Шила якийсь час переховувались на Мигіївському острові, але потім були змушені перейти на російський берег Бугу до Орлика. Підрозділ новоросійських сербських гусар захопив Залізняка та рештки його загону. Для того, щоб показати, що російський уряд не має жодного відношення до повстанців і Коліївщини, Максима Залізняка та ще сімдесятьох гайдамаків побили батогами на березі Бугу навпроти Голти та Богополя. Сам Залізняк отримав сто п'ятдесят ударів, йому вирвали ніздрі і відправили на каторжні роботи. Так біля стін Орликівського шанця остаточно була придушена Коліївщина. Але, незважаючи на це, турецький уряд використав напад на Балту та Голту як один із приводів для розв'язання війни з Росією. Орликівський шанець першим прийняв удар ворога. Головні сили татар перейшли по кризі з Голти, захопили і спалили укріплення. Поновилося воно вже як Катеринин восьмибастіонний шанець, а в тисяча сімсот вісімдесят першому році разом з Орликом його перейменували на Ольвіополь – щасливе місто. У тисяча сімсот дев'яносто другому році Голта, як і всі відвойовані у Туреччини землі між Південним Бугом і Дністром, увійшли до складу Катеринославського намісництва.
В лютому тисяча вісімсот десятого року Голта стала передмістям Ольвіополя. Після другого розподілу Польщі у тисяча сімсот дев'яносто третьому році і Богопіль увійшов до складу Російської імперії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ці поселення об'єдналися і стали містом Первомайськ.